Всім привіт, вітаю на каналі колорит моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Як бачимо, досить ринок насичений, багато людей, багато машин. Набагато, в деякій мірі набагато цікавіше, ніж у Львові та Луцьку. Ось, тому покажемо вам сьогодні, які варіанти знайшли для вас. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете також замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Mercedes Vito. Машинка тринадцятого року, два і два дизель, двісті двадцять дев'ять пробігу за ціною чотирнадцять сімсот доларів. Контакти є, пробіг пишуть оригінальний. Охайний салончик. Більше інформації уточнюйте. Рено Трафік. Пасажирі. Автомобіль тринадцятого року, триста сімнадцять пробігу, двохлітровий дизельний двигун за ціною чотирнадцять сімсот доларів. Бачимо контакти до власника, також покажу по салону. З кондиціонером, оригінальні сидіння. Є всі обдуви. Хлопці тут на бочці шумлять трошки, заважають працювати. Peugeot Partner. Автомобіль дванадцятого року, сто сімдесят вісім пробігу, один і шість дизель за ціною вісім вісімсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Механічна коробка передач, є всі сидіння на місці. З форкопом, до речі. Рено Трафіку довгій базі.
Автомобіль по опису дві тисячі шостого року, один і дев'ять дизель, за ціною шість тисяч вісімсот доларів. Тут контакти до власника бачимо.
Плюс торг.
Торг буде, так?
Торг буде приємний.
Можна заглянути по салону.
Так, звичайно, кондиціонер є.
Автомобіль з кондиціонером.
Легковий, вісім місць, пасажир.
Легковий пасажир, вісім місць. Бачимо, є кондиціонер. Є всі сидіння присутні.
Мій, мій, так.
Так, розпашоночка, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, друзі, ще покажу три вантажні буси. От всі мерседеси, свіжопригнані. Значить, перший варіант. Всі, до речі, в однаковій базі. Це двадцятий рік, двісті два пробігу. Розмитнений автомобіль, два і два дизель. За ціною двадцять дев'ять тисяч шістсот доларів. Пробігу двісті дві тисячі. Контакти бачимо. Охайний салончик. Якихось дефектів по кузову візуально не видно. Ось такий автомобіль. Йдемо далі. Ще один варіант. В такій же базі. двадцять першого року сто сорок пробігу. Пробіг, пишуть, оригінальний. два і нуль дизель за ціною тридцять тисяч сімсот доларів. Бачимо контакти. Шкіряний охайний салон. Ось такий варіант. Значить, і третій варіант. Брендовка, бачу, та сама в такій же базі. Так, дивимось по опису. двадцятий рік, двісті вісім пробігу, два і два дизель. За ціною двадцять дев'ять тисяч шістсот доларів. Ой, дуже сильний вітер сьогодні. Сонечко, але дуже сильний вітер. Надіюсь, озвучка буде добра. Так. Тканинний салон. Охайний стан по кузову. Ось такі варіанти. Так, значить, кого цікавить, телефонуйте. Я не звернув увагу на номер телефону. Я думаю, що це один власник продає. Можете телефонувати, вам більше розкажуть по, про ці машинки.
Ми йдемо далі. Так, Mercedes Vito, дві машинки в одного власника. Перший варіант. Автомобіль дев'ятнадцятого року, двісті шістдесят два пробігу, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, заводський пасажир за ціною двадцять шість тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Такий салончик. Автомобіль з форкопом, з парктроніками, також покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте. До речі, гарна резина. І ще один варіант в червоному кольорі. п'ятнадцятий рік, двісті шістдесят сім пробігу, два і два дизель, автомат, заводський пасажир за ціною двадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти до власника. Також покажу по салону. Так, і ще з цього боку обійдемо. Є один ряд сидінь. І тут вантажний відсік. Хоча кріплення для сидінь є. З форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Рено кенго. В такому яскравому кольорі. дванадцятий рік, один і п'ять дизель за ціною вісім тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Покажу по салону. Дякую. Е, охайний салончик в пасажирі.
На двісті п'ятдесят тисяч оригінального пробігу.
двісті п'ятдесят тисяч оригінального пробігу без підфарбувань, підказує власник. Є сіточка багажного відсіку, полочка, форкоп. Чистенько, акуратно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Transporter вісімнадцятого року випуску, двісті вісімдесят два пробіг з двохлітровим дизельним двигуном. Контакти бачимо для уточнення інформації. Зараз запитаюсь по ціні. Добрий день, а підскажіть по вартості? двадцять шість. двадцять шість тисяч доларів. Сидіння є.
Вантажний Opel Movano. Машинка шістнадцятого року, двісті шістдесят п'ять пробігу, два і три дизель за ціною п'ятнадцять шістсот п'ятдесят доларів. Контакти до власника бачимо. Так, покажу ще по колу. Ось такий варіант. Так, буде відкрито, також покажу. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, є така машинка Mercedes-Benz двадцятого року, сто тисяч пробігу, два і два дизель, ціна договірна. Контакти бачимо. В класному практичному кольорі. Шкіряний салончик, коробка механічна. Відкрито добре. Зараз покажу по салону. З форкопом. Ось такий бомбезний салончик. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації про машинку. Volkswagen Transporter п'ятнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном за ціною шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо.
Реальна ціна буде шістнадцять тисяч.
Він код фіксує. Каже власник, що реальна ціна на віддачу шістнадцять тисяч доларів. Ще є багато резини. Це також ваша?
Резина моя, так.
Ще також можна собі резину підібрати. Довга база. Покажу по салону.
Ще планую ставити, е, планую ставити ще зимову резину на Титана.
Є. Ага, ще зимова резина на та...
Плюс до ціни.
до ціни, так? Ясно, добре. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Свіжопригнаний Volkswagen Transporter в гарному кольорі. Автомобіль тринадцятого року, триста тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун за ціною сімнадцять вісімсот доларів. Ось така машинка. Довга база і дубль кабіна. Citroen Berlingo. Автомобіль дев'ятого року, двісті сорок сім пробігу, один і шість дизель за ціною шість п'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Також зараз глянемо по колу. Оригінальний пасажир.
Ось така машинка. Кому цікаво, телефонуйте, а ми йдемо далі.